У вас є пакетна пропозиція від balbek bureau. Окрім дизайн-проекту, ви ще пропонуєте розробити концепцію для закладу. Розкажи трошечки про цю вашу послугу, тому що я впевнена, що багатьом нашим гостям це може бути актуально, і мало хто про це знає.
Угу. Окей.
Гостям.
Так, ми гостям, глядачам.
А гостям. Глядачам. <laughs>
Так, у нас є така послуга ресторанний консалтинг. Як вона з'явилася? До нас прийшли початок 23-го року. Я вже як та людина, яка в 99-му, <laughs> так, початок 23-го до нас приходять дві дівчини, дві сестри з Чернівців. І кажуть, що вони хочуть відкрити заклад, але в них бізнес, прям, мені здається, що агробізнес прям серйозний, такі, вони такі бізнес-леді такі. І вони кажуть, ми хочемо ну, давай так, ми всі знаємо, що коли в тебе щось вийшло, і ти такий, а куди вкласти гроші?
В ресторан!
А ресторан, та звичайно, найлегше, так.
Конечно, це ж найлегше взагалі.
Це ж просто,
Взагалі, раз плюнуть.
Да.
да, що там той ресторан робить?
А ще й з друзями можна приходити ввечері і казати: "Ходімо в мій ресторан".
Да, <laughs> пішли міряти.
Це ж саме любиме, конечно.
Так, це воно. І такі, ми хочемо ресторан. Але вони досвідчені бізнес-леді, і вони розуміють, що вони нічого про ресторани не знають. І вони кажуть, блін, ну ми от за вами слідкуємо, ми знаємо, що ви робите класні проекти архітектурні, дизайнерські, а у вас є ще ваше кафе. Напевно, що ви знаєтесь на всіх процесах, напевно, що можете допомогти нам. І ми такі, та можемо, звичайно. А вони кажуть, а можете описати, чим ви можете допомогти нам? І я дзвоню ж Саші Боровському, говорю, Саша, в нас, здається, нова послуга. Алярм. <laughs>